Одеса, Аркадія. У продажу велика сучасна трикімнатна квартира з якісним ремонтом, який робили іменно для себе. Тут у нас така затишна, повністю облаштована кухня. У нас є окремо відокремлена обідня зона, а також відокремлена робоча поверхня. Кухня повністю укомплектована всіма необхідними меблями та технікою. Праворуч та ліворуч від мене дві відокремлених дитячих кімнати. Та ось така батьківська спальня. А тут у нас альтернативний санвузол, тому що є як душова кабіна, так і ванна. А ось такий у нас коридор з величезною вбудованою шафою. А ось тут у нас є окрема гардеробна. Це в нас Ж К Південна Пальміра. Квартира загальною площею сто шість метрів квадратних. Розташована на одинадцятому поверсі і її ціна сто тридцять п'ять тисяч. Кого зацікавило, мерщій телефонуйте.